Мир вам, дорога церква. І сьогодні, продовжуючи традицію, яку свого часу започаткував брат Петро Вікторович, я матиму до вас коротку проповідь українською мовою на дуже, на мій погляд, важливу і актуальну тему. На тему, що таке гниле слово. Але на додачу до того, що я продовжую цю традицію, я маю ще одну вагому причину говорити саме на цю тему українською мовою. Ну, для всіх для нас очевидно, що ключовим текстом буде післання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий текст, але як він звучить російською мовою в синодальному перекладі? «Пусть никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания в вере, чтобы оно доставляло благодать слушающим». Але мені набагато більше подобається переклад цього текста в українському перекладі ю ем ті сучасною мовою, де сказано: «Нехай жодне слово гниле не виходить з уст ваших, а кажіть лише те, що допомагає людям духовно зростати, згідно з їх потребою, щоб ви допомогли тим, хто чує вас». І от я хотів би сьогодні в контексті саме цієї ідеї з акцентом на другу частину тексту, що ми повинні казати лише те, що допомагає людям духовно зростати, я хотів би поміркувати разом з вами, а що таке гниле слово. І я хотів би заакцентувати саме на цьому прикметнику, на слові гниле. Це грецьке слово сапрос, яке дослівно означає зіпсований. У новому перекладі короля Якова англійському вживається словосполучення corrupt word, тобто теж зіпсоване слово. Corrupt, англійське слово, воно саме передає оцей акцент, що воно зіпсоване, це слово. Але чому апостол Павло називає це слово саме гнилим? Він не говорить, що це погане слово. Він не говорить, що це грубе слово. Він говорить, що йдеться саме про гниле слово. Звичайно, коли ми говоримо про погані слова, ми кажемо про те, що вони гнилі. Але, на мій погляд, коли ми таким чином інтерпретуємо цей текст, ми свідомо звужуємо той сенс, який апостол Павло вкладав в текст Єфесянам чотири двадцять дев'ять. І я хотів би сьогодні наголосити, що слово «гниле» або «сапрос» вжито апостолом Павлом свідомо. Якщо хтось колись бачив, як гниють яблука чи як гниє картопля, то що ми можемо сказати? В чому властивість цієї гнилі? Що якщо раптом загниється одне яблуко в е, відрі, чи одна картоплина в мішку, якщо свого, своєчасно не перебрати ці овочі чи фрукти, то від гнилої картоплини чи гнилого яблука загниються решта. І апостол Павло, Коли він говорить, що йдеться про гниле слово, він хоче підкреслити, що гниле слово, воно не просто є зіпсованим саме, воно не просто саме по собі є поганим, а воно ще й псує інші речі в нашому житті. Тобто гниле слово має в нашому житті руйнуючу дію. Руйнуючу дію для нашого особистого стану, руйнуючу дію для наших відносин з оточуючими людьми і руйнуючу дію для наших відносин з Богом. Тобто апостол Павло не говорить про погане чи грубе слово, тому що він робить акцент у цьому тексті не на формі слова, грубе воно чи лагідне. Він робить акцент не на моральній оцінці слова, погане воно чи хороше, а він робить акцент на тому впливі, який має це слово, який ефект воно має для слухачів. І тому, коли він говорить про гниле слово, він акцентує увагу на тому деструктивному ефекті, який гниле слово має на нас і на тих, кому ми говоримо. Біблійний приклад з Старого Заповіту. Якщо хтось пам'ятає історію царя, царя Єгу, російською мовою в російській Біблії Іуй, вона записана у другій книзі царів в українській Біблії або ж в російській Біблії це четверта книга царств, то йому було від Бога доручено вчинити суд над домом царя Ахава. Але щоб вчинити цей суд, Єгу свого часу вимовив гниле слово. Він сказав, Ахав мав, мало служив Ваалу, Єгу буде служити йому більше. Написано, що Єгу це казав, не маючи цього на увазі. Він робив хитрість, щоби його суд над домом Ахава мав позитивний ефект, мав максимальний ефект. Здавалося, він наслідував добру мету. Але той факт, що він сказав це гниле слово, навіть не маючи на увазі, сказав, я буду більше Ахава служити Ваалу, у підсумку це переслідувало все його подальше правління і все його подальше життя. А сьогодні перед служінням чимало братів дякували мені за слово, яке звучало в четвер, про те, що в нашому житті гріх є з корінням, з наслідками. Так от, гниле слово, власне, це один із конкретних випадків, окремих випадків отакого коріння. Про це говорить апостол Яків у третьому розділі свого післання. Він каже, що язик схожий на вогонь. Вогонь, він палає за певним циклом. Спочатку з маленької іскри розгорається полум'я, потім горить величезне багаття і врешті-решт дотліває решта. От саме такий руйнуючий деструктивний ефект має в нашому житті гниле слово. Воно може здаватися нам чимось незначним. Але якщо ми свого часу не перебираємо своєчасно наші слова, нашу мову, Якщо ми не перебираємо його, як перебирають відро з гнилими яблуками чи картоп, мішок з гнилою картоплею, то він руйнуватиме все наше життя. Подібно до того, як гниль руйнує і псує речі, з якими має контакт, гниле слово руйнує людей. Воно руйнує того, хто говорить гниле слово, воно руйнує тих, хто слухає гнилі слова, воно руйнує відносини між ними, воно руйнує наші відносини з Богом. І яким чином нам боротися? Чому апостол Павло вживає цей дуже яскравий образ? Яким чином нам боротися з гнилими словами? Він говорить, що гниль, яка не ізольована від решти речовини, як оце гниле яблуко, яке своєчасно не перебрали і не викинули на смітник, щоб воно не, від нього не загнивалися інші, гниль, яка не ізольована від решти речовини, розповсюджуючи і має руйнуючу дію протягом тривалого часу. І от гнилі слова, які ми сказали, коли ми зробили комусь боляче, коли ми вчинили проти когось наклеп, коли ми вчинили якусь маніпуляцію, вони матимуть в нашому житті довгограючий ефект. Біблійний приклад ще один – Авесалом. Ви пам'ятаєте, Авесалом, коли він хотів повстати проти Давида, він говорив до людей дуже лагідним голосом. Здавалось, по формі, не скажеш, що він говорить гнилі слова. Але, говорячи ці слова з метою деструктивною, з метою повстати проти свого батька, з метою посіяти хаос у народі, Авесалом прирік себе цими гнилими словами, що вони переслідували його протягом усього подальшого життя і призвели його до трагічного фіналу. Але я сьогодні хотів би, щоб ми закцентувались на другій частині вірша, тому що ми говоримо, що текст Єфесянам чотири двадцять дев'ять про те, що християнам не потрібно вживати лайку. Ну, я вже сказав, що гнилі слова – це не тільки лайка, але я хотів би сказати, що максимальний ефект від усвідомлення цього тексту, він досягається тоді, коли ми бачимо, яке саме слово апостол Павло протиставляє гнилому слову. Ну, ми скажемо добре слово. А що таке добре слово? Якщо ми виходимо з того, що гниле слово має в нашому житті руйнуючий ефект, воно руйнує нас, руйнує оточуючих, руйнує наші відносини з Богом, то добре слово, воно навпаки, воно має конструктивний ефект, воно має ефект збудування, на чому наголошує переклад Івана Огієнка і переклад Турконяка. Нехай жодне слово гниле не виходить з уст ваших, а тільки таке, що добре на потрібне збудування, тобто воно будує, воно російською мовою созідає наші відносини, созідає нас духовно, созідає наші відносини з Богом. Гниле слово руйнує нас і наших слухачів. Добре слово має протилежний ефект. І я тому саме і так і люблю цей переклад Сучасною мовою ю ем ті, я хочу, щоб ми ще раз на нього звернули увагу. Нехай жодне слово гниле, сапрос, не виходить з уст ваших, а кажіть лише те, що допомагає людям духовно зростати. В цьому тексті не говориться просто про те, що християни не повинні лаятися. Це дуже звужене усвідомлення цього тексту. В цьому тексті набагато більш високі вимоги висуваються до того, що ми як християни говоримо. Коли Христос говорить про праздне слово, про даремне слово, тут мається на увазі не тільки лайливе слово, а праздне слово, за яке людина, християнин, має давати звіт у день Божого суду, це всяке слово, яке людина говорить, але воно не допомагає іншим людям духовно зростати. Тобто дуже високу планку до нашої мови, до нашого мовлення, до того, які слова ми говоримо, ставить апостол Павло. Він говорить, що наше слово, кожне, коли ми говоримо, ми повинні задавати собі запитання, чи допомагає воно іншим людям духовно зростати? Чи є воно у їхньому житті таким, що працює на потрібне збудування? Чи будує це слово нас, чи будує це слово інших людей, які нас слухають? Чи допомагає це слово їм духовно зростати, чи будує це наші відносини з ними і, звичайно ж, наші відносини з Богом? І я хотів би наголосити, що так само, як і у випадку з гнилим словом, доброта слова визначається не його е, ніжною чи м'якою формою і не моральною оцінкою, а вона визначається, перш за все, позитивним духовним впливом на тих, кому це слово було сказано. Я далі трошки поясню цю тезу. І часом, ще я хотів би дуже важливу річ сказати, гниле за своєю сутністю слово, воно формально може виглядати добрим. От мені дуже подобається в цьому контексті приклад, який вживає апостол Павло у шістнадцятому розділі Післання до Римлян, вісімнадцятий текст. Там говориться, що є люди, які у церкві роблять розділи, вчиняють споку... розділення, вчиняють спокуси для інших, але якщо в російському перекладі говориться, що вони ласкательством і красноречием ублажають, е, обольщають простодушних, то в українському перекладі сказано, що добрими й гарними словами зводять простодушних. Тобто слова їхні по формі нібито добрі й гарні. Вони такі ніби за формою дуже ніжні, лагідні, дуже м'яко стелять, як у весолома. Але насправді це гнилі слова. Тому що гниль чи добрість слів визначається тим, чи вони руйнують, чи вони будують. От на цьому я хотів би зробити акцент. Тому для нас, коли ми виступаємо у ролі слухачів, до цього я говорив про те, коли ми виступаємо у ролі тих, хто говорить, коли ми виступаємо у ролі слухачів, для нас важливо випробовувати дух того, хто говорить. Іспитывайте духов от Бога ли они. Тобто, якої мети він прагне досягти? Навіть якщо він говорить лагідно, ніжними словами, без жодної лайки, без жодної грубості, чого він хоче досягти, ця людина? Чи вона хоче збудувати нас, допомогти нам духовно зростати? Чи вона хоче зруйнувати нас, наші відносини з оточуючим. Як це робив Авесалом, коли він лагідний, лагідною мовою підводив до повстання, яке мало катастрофічні наслідки для Ізраїля. І як це роблять оці от розкольники, про які говорить апостол Павло, які ласкательством і красноречієм обольщають слова простодушних. Тобто ми випробовуємо дух того, хто говорить, мету і результат сказаних ним слів. Наостанок декілька прикладів для нас. Я думаю, що це дуже практично буде для нас, брати і сестри, перед молитвою. Приклади гнилих слів у нашому житті. Це дуже буде показово, тому що насправді гнилих слів набагато більше, ніж нам здається, і гнилі слова можуть ховатися там, навіть де ми їх не думаємо, що вони є. Звичайно, перший приклад гнилого слова – це образа. Образа, тобто свідоме бажання зробити комусь боляче. Звичайно, гнилі слова – це брехня, тобто свідоме введення в оману людини, яка не знає реальних фактів. Це маніпуляції, тобто це перекручування фактів для того, щоб людина сприйняла інформацію так, як вигідно нам. Це плітки російською мовою сплетні. Коли працює цей зіпсований телефон, коли неточно передається інформація, теж з метою зруйнувати, чи дискредитувати людину, чи зганьбити її, чи поширити про неї неправдиву репутацію в наших інтересах. Дуже важливий приклад гнилого слова – це улещування. Оці гнилі слова, вони дуже яскраво маскуються, тому що вони по формі виглядатимуть, може, дуже ніжно. Вони можуть виглядати як наше бажання бути привітними, бути лагідними, але якщо це має руйнуючу дію в нашому житті, то це гнилі слова, це не добрі слова, це те, що робив Авесалом, це те, що робили розкольники у Римі. Нарікання, ропот російською мовою, це те, що проявляв єврейський народ у пустелі протягом сорока років. Це неймовірно гнилі слова. Приниження, бажання принизити інших – це теж дуже важливий приклад гнилого слова, тому що приниження теж може маскуватися про турботу, про піклування, про «я ж хотів якнайкраще». Але якщо приниження є основним ефектом наших слів, це гнилі слова. Ниття і буркотіння тут ніби ми, ми, ніби ми ще не нарікаємо, але ми просто про себе висловлюємо якесь невдоволення станом речей, і цим ми створюємо довкола себе токсичну атмосферу. Це гнилі слова. Провокації, коли ми щось говоримо для того, щоб викликати певну реакцію інших, це гнилі слова, тому що це руйнує, це сприяє сваркам, про які говорить далі апостол Павло в післанні до Ефесянам. Невдоволення, тут, мабуть, коментувати нічого, очевидно. І фальшиві заспокоєння, що сприяють втраті пильності. Буквально кілька слів зупинюсь на цьому пункті, тому що це дуже важливий пункт. От подумайте, брати і сестри, що робив диявол в Едемському саду, коли він казав Адаму і Єві, що ви будете як боги, коли з'їсте заборонений плід. Він обіцяв їм гарну перспективу, обманюючи їх, їхню пильність збивав, щоби вони не послухались Бога. От е, кілька років тому, коли починалася війна в Україні, були люди, які казали, що вона швидко закінчиться. І я от подумав, що ці люди, вони говорили нібито по формі добрі слова, а по суті гнилі, бо вони сприяли втраті пильності інших людей і тим самим, можливо, піддавали ризику їхнє життя. І на противагу, що таке добрі слова? Добрі слова, пам'ятаємо, це слова, які для нас мають ефект духовного зростання для тих, хто слухає. Підтримка, співчуття, коли ми не просто формально, а по суті переживаємо з людиною те, що вона переживає. Розрада, російською мовою утішення, викриття, або російською мовою облічення – це дуже важлива форма добрих слів. Тому що облічення може звучати інколи за формою доволі жорстко, але це не гнилі слова, тому що це допомагає духовно зростати. Спонукання до добрих слав, до добрих справ, перепрошую, це післання до євреям десятого розділу. Підбадьорення, російської мови ободрення, свідчення власним прикладом у нашому житті, що от Бог що зробив в моєму житті, щоб це допомогло іншій людині духовно зростати. Мотивація людини до певних дій без приниження. Чим відрізняється добре слово мотивація без приниження від гнилого слова приниження? Тому що в мотивації до добрих дій немає приниження особистості людини. Особистий приклад духовної боротьби, те, про що ми говорили в четвер, перше післання до Петра, п'ятий розділ, дев'ятий текст. Коли ми особистий приклад надаємо того, як ми перемогли спокуси, і це допомагає іншим духовно зростати. Носіння чужого тягаря, носіть бремена друг друга і так ісполните закон Христов. Передача власної душі і життя, те, про що говорить апостол Павло у післанні до Солунян, другому розділі, що ми хотіли передати вам не тільки інформацію про Євангеліє, ми хотіли вам передати наше життя з його, пере... з його перешкодами, з його, можливо, тягарями, але ми показали вам шлях, показали вам тропу російської мови, тропінку, щоб вам було легше пройти через те, через що ми проходили навпростець, через що ми проходили без дороговказу. І останнє, на що я хотів звернути увагу, що є добрими словами, це жорсткі за формою слова, сказані для досягнення позитивного комунікативного ефекту. Коли Іван Хреститель говорить про порождення єхідніни, коли апостол Павло каже про несмислених галатів, то ці за формою жорсткі слова, вони можуть здатися навіть образами, але вони не є образами, тому що не переслідують мету зробити боляче. Вони переслідують мету, щоб людина почула те, що вона, можливо, не почує, коли їй говорять більш ніжними словами. Тобто оці слова, жорсткі, можливо, за формою, але сказані для того, щоб докричатися до людини, достукатися до її, щоб вона побачила свої гріхи і покаялася в них, вони вживаються в Біблії і показує нам це, що це не є гнилі слова. І от я хотів би сьогодні, щоб ми, брати і сестри, коли ми Говоримо про гнилі й добрі слова в нашому житті, щоб ми задавали собі питання, от те, що ми говоримо, воно руйнує чи воно будує? Воно допомагає іншим духовно зростати? Чи воно, навпаки, заважає їм, збиває їх, ставить їм підніжку на цьому шляху? От таким чином я хотів би, щоб ми визначали наші слова, і з цими словами давайте помолимося. Наш милосердний Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти через своє слово даєш нам настанови для нашого життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти в своїй святості нас вчиш контролювати нашу мову таким чином, щоб ми не просто не вживали поганих слів, а, а щоб ми вживали тільки ті слова, які допомагають нам і нашим братам і сестрам духовно зростати. Даруй нам завжди прагнути до Твоїх стандартів святості. Даруй нам завжди міркувати над тим, чи наші слова, чи наші дії мають в житті оточуючих руйнуючий чи будуючий ефект. Благослови наше подальше служіння, нехай буде Тобі честь, хвала і слава, наш великий Бог і Отець, через Ісуса Христа, Господа нашого в Дусі Святім. Амінь.